Добрий день, шановні учні! Рада вас бачити на уроці інформатики і хочу повідомити, що дуже сумую за вами. На жаль, сьогодні я не змогла вийти до вас на урок, тому роблю його відеопояснення. Тема сьогоднішнього уроку – способи опису алгоритмів, програма. Давайте налаштуємося на урок. На уроці будемо усміхненими, спокійними, прогресивними, ініціативними, хоробрими. Впевнена, що з перших літер цих налаштувань ви сформували слово «успіх». Генрі Форд говорив, збиратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. Впевнена, що наприкінці сьогоднішнього уроку кожен з вас отримає почуття успіху. Давайте пригадаємо, що таке алгоритм. Алгоритм – це послідовність команд, напрямлених на виконавця задля розв'язання певної проблеми, задачі. Команда. Команда – це вказівка, спонукальне речення, напрямлене на виконавця. Той, хто виконує команди, називається виконавцем. Набір команд, які розуміє і може виконати виконавець, називається системою команд виконавця. Виконавець алгоритму – це той, хто розуміє команди і може їх виконати. То останнє шосте запитання: наведіть приклад хибного або істинного висловлювання. Діти, висловлювання – це таке речення, про яке можна сказати, істинне воно чи хибне, відповісти правда чи хиба. Наприклад, Київ – столиця України. Істинне висловлювання. Або зараз я формую запис уроку для учнів п'ятого класу. Це висловлювання, і воно є істинним. Або два плюс два дорівнює п'ять. Це теж висловлювання, але воно хибне. Потренуйтеся і спробуйте самостійно навести приклади хибного або істинного висловлювання.
Впевнена, що кожен з вас впорається із цим простим завданням. Діти, зараз я пропоную вам скласти алгоритм, який представлено, представлений графічно у вигляді певних малюнків позначок, за допомогою яких можна отримати в певній послідовності алгоритм приготування супу. Зараз на слайді презентації представлене посилання, а я за ним перейду. В завданні Класрумову я вам його надам, і ви самостійно спробуєте виконати це завдання і отримаєте схоже. Будь ласка, слідкуйте за мною. Зараз я переходжу за посиланням, розверну для вас його на весь екран і уважно читаю завдання. Розмісти зображення так, щоб отримати інструкцію з приготування супу. Натискаємо ОК, бачимо, що поряд з кожною картинкою стоїть позначка, нумерація команди в алгоритмі. Зрозуміло, що ця команда, вибачте, цей алгоритм буде напрямлений, та й команда, можна сказати, на виконавця людина. Уважно розглянемо ці команди, ці зображення. Якщо це алгоритм приготування супу, то кінцевим результатом цього алгоритму має бути готовий суп. Тож, мабуть, зображення, яке зараз стоїть під номером два, має бути останнім, останньою командою для виконавця. Ну, можливо, на першій картинці стоять зображення ніж, горох, морква, картопля. Позначає «приготуй». Давайте поки що його залишимо на своєму місці. Наступною дією я б вимила приготовані заготовані овочі. Морква, картопля поряд із краном, з якого лється вода. вода. Мабуть, це команда помити овочі. Помиті овочі потрібно порізати, додати з водою до каструлі, поставити на вогонь і налити суп в тарілку. Давайте перевіримо виконане завдання, натиснувши на позначку «Блакитний прапорець». Якщо всі блоки підсвітилися правильно, ну точніше зеленим кольором, то всі команди розміщені в правильному порядку. Якщо раптом у вас дві якісь команди, ви їх поміняли місцями, випадково, можливо, або не зрозуміли графічне позначення команди, і після перевірки вони у вас підсвітилися червоним кольором, не хвилюйтеся, ви в будь-який момент можете їх перемістити і перевірити ще раз.
Тож ми знайшли вам з вами правильне рішення цього завдання і отримали алгоритм, який складається з шести вказівок, з шести команд, який призвів нас до розв'язання задачі отримати в тарілці готовий суп. Давайте спиратимемося з вами на наступну, е, наступний слайд нашої презентації. Зараз я вам пропоную виконати вправи для очей. Знову таки, завдяки алгоритму, представленому у вигляді графічних позначень. Перша картинка демонструє нам рухи очима вліво, вправо. Наступна картинка по горизонталі означає, що ми маємо розплющувати і заплющувати очі декілька разів. Про третю, четверту, п'яту і шосту картинку, впевнена, ви здогадаєтеся самостійно і зможете побути виконавцями цього алгоритму, представленого графічно. Виконали вправи для очей, рухаємося далі. Наступне завдання – відтвори алгоритм копіювання папок і файлів з однієї папки в іншу. Зверніть увагу, що цей алгоритм складається з більшої кількості команд, і треба пригадати першу команду, яку ми маємо виконати задля того, щоб здійснити алгоритм копіювання. Зрозуміло, що ми маємо відкрити вікно папки з об'єктами копіювання. Потім обов'язково виділити файли та папки, які потрібно скопіювати. Посилання для виконання цієї вправи я додам на платформі Classroom. Прошу вас виконати її самостійно і скриншот з результатами виконання надіслати для перевірки. Тож переходимо до теми сьогоднішнього уроку – способи опису алгоритмів та програма. І хочу звернути увагу, що навіть під час актуалізації знань ми пригадували все, що вивчали на попередніх уроках. Я весь час робила акцент на способах, способах опису алгоритмів або способах представлення алгоритмів. Давайте з'ясуємо, які ж це описи. Люди часто створюють і виконують алгоритми на роботі, на вулиці, удома. У школі ми також щоденно використовуємо алгоритми.
В якій же формі можна подавати алгоритми послідовності вказівок? Можна їх подавати у словесній формі подання, графічній формі подання. Наприклад, на уроках математики ти використовуєш такий алгоритм обчислення периметра прямокутника. Перше, що ви маєте зробити, виміряти дві різні сторони прямокутника. Друга команда алгоритму – знайти суму довжин двох виміряних сторін прямокутника. І третя – збільшити знайдену суму удвічі. Для графічного представлення алгоритмів використовують блок-схеми. Давайте пригадаємо, ми в початковій школі вчили, що таке блок-схема. Блок-схема – це графічне зображення алгоритму у вигляді організованої послідовності блоків. Давайте пригадаємо значення цих блоків. Рожевим кольором на слайді презентації є овали або еліпси. Це блоки-термінатори. Вони завжди призначені для того, рожеві, рожевого кольору, щоб позначити початок і кінець алгоритму. Паралелограми, оці такі чотирикутники з нахиленими боковими сторонами, де записано введення А Б, виведення С. Це блоки вводу-виводу значень. В блакитному блоці в прямокутнику позначена дія знаходження суми А та Б, процес дії, яку має виконати наш виконавець. Тож, якщо поєднати ці блоки стрілочками між собою, ми отримаємо блок-схему або алгоритм у вигляді блок-схеми обчислення суми двох чисел А та Б. Зараз перед вами на слайді представлене, представлений алгоритм у вигляді блок-схеми для обчислення виразу п'ятнадцять мінус квадрат різниці сім та п'ять та додати десять. Початок і кінець, блоки-термінатори. У нас немає тут вхідних даних, вони заздалегідь зазначені, їх не треба вводити, надавати, придумувати для виконавця. Тож одразу використовується послідовність прямокутників. В першому прямокутнику позначена дія, яка має виконатися першою. Ви знаєте, що пріоритет виконання операцій у виразах е, за допомогою дужок вказується. Найвищий пріоритет у дужок. Виконаємо дію в дужках сім мінус п'ять. Отримали результат.
Наступну дію, яку ми маємо виконати, це піднести результат, різницю до другого степеня. два помножити на два. Отримаємо чотири. А вже потім послідовно зліва направо операції мають і віднімання, і додавання однаковий пріоритет, ми їх просто виконуємо послідовно. п'ятнадцять мінус чотири – одинадцять, одинадцять плюс десять – двадцять один. І в блоці виводу ми отримали результат двадцять один, який маємо повідомити. Бо задача стояла така. Увага! Якщо змінити порядок дій у виразі, то результат буде неправильний. Їдемо далі. Що ж таке програма? Виявляється, що програма – це теж спосіб подання алгоритму, тільки алгоритму, записаного мовою програмування. Програма – це впорядкована послідовність команд для комп'ютера, виконання якої реалізує алгоритм розв'язування певної задачі. Команди в програмі записуються мовою програмування. І одну з мов програмування навчального характеру ми вже розглядали з вами в початковій школі. Це мова програмування Scratch або середовище програмування Scratch. Зараз перед вами приклади програм. Праворуч ви бачите проект для Scratch, для нашого рудого кота-виконавця. Лівіше програма записана мовою Python. І ми обов'язково в старших класах опануємо з вами і її також. Давайте дамо відповіді на запитання. У яких формах можна подавати алгоритм? У чому полягає словесний спосіб подання алгоритму? У чому полягає графічний спосіб подання алгоритму? Пропоную вам навести приклади алгоритмів із власного життя і навчання. Тож впевнена, що у нас сформувалося поняття про способи опису алгоритмів. Словесний, графічний, у вигляді програми або у вигляді малюнків. Можна його віднести до графічного способу, бо блок-схема – це такий окремий вигляд. Що таке програма, ми щойно з вами з'ясували. Спробуйте повторити, будь ласка, самостійно.
Ребус, який я пропоную вам на цьому слайді, я пропоную вам розв'язати самостійно, лише необхідно пригадати правило шифрування інформації, бо ребус – це зашифроване слово або ціла фраза. Якщо у вас є певне зображення або слово, а нижче або вище вказана L дорівнює S, це означає, що в слові, яке позначає це зображення, літеру L необхідно поміняти на літеру S. Оце лист, то поміняємо літеру L на S, отримаємо сист. Далі йде Е, підставляємо її до щойно отриманого фрагменту фрази систе. Що означають оці дві коми? Перед нами лама. Дві коми попереду слова означають, що ми маємо зі слова лама прибрати дві перші літери. Якщо такі дві коми стоять після слова, то ми маємо прибрати дві останні. І так, лама, прибираємо перші дві літери, залишається лише склад ма. Сформуємо слово система. З другою частиною фрази ви впораєтеся самостійно. Я впевнена в цьому. В коментарях, в коментарях до завдання класруму напишете розшифровану фразу. І так, давайте спробуємо уявити, що ми з вами це рудий кіт. Для нас розроблено проект, програму в середовищі Scratch, які ми маємо виконати, начебто ми є виконавцями. Програма представлена перед нами, виконується виконавцем згори вниз. Тобто, коли ми натиснемо на спрайт, має бути виконана така, такі вказівки. Переміститися на десять кроків, повернутися в напрямку сто вісімдесят, переміститися знов на десять кроків, повернутися в напрямку мінус дев'яносто і так далі. Все було б нескладно, якби нам не прийшлося розшифровувати команди повернути в напрямку сто вісімдесят. Це куди? Або повернути в напрямку мінус дев'яносто. А це куди? Справа в тому, що рудий кіт ці команди розуміє, бо вони входять в його систему команд. Ми з вами їх пригадаємо. Якщо ми даємо вказівку виконавцю рудий кіт повернути в напрямку сто вісімдесят, то він розвертається вниз головою.
Якщо ми даємо команду мінус дев'яносто, то наш рудий кіт повертається ліворуч. Бачите, на годинничку, а насправді це одиничне коло, трохи згодом ви дізнаєтеся про нього, показують кут, за яким повертається рудий кіт. Вгору – це повернутися в напрямку нуль. І праворуч – це повернутися в напрямку дев'яносто. Повертаємося до нашого завдання. Якщо б ми були рудим котом, який стоїть і дивиться праворуч в напрямку дев'яносто з замовчуванням, то першу команду, яку б ми мали виконати, перемістити на десять кроків. І я вам таким великим прямокутничком промалювала рух на одну клітинку. Будемо вважати, що наш рудий кіт рухається на десять кроків в напрямку, в якому він стоїть, на одну клітиночку. І так, перед вами на зображенні в середовищі виконання кіт виконав першу команду. Наступна команда – повернути в напрямку сто вісімдесят. Повернуся до попереднього слайду. В напрямку сто вісімдесят це рудий кіт повертається обличчям вниз, мордашкою вниз. Зараз перед вами представлений результат виконання другої команди програми. Після того, як наш рудий кіт повернувся, йому знову дають команду переміститися на десять кроків. Після такої команди наш рудий кіт рухається вздовж, вздовж смужечки однієї клітиночки вниз, бо туди повернувся головою. Далі нам дають команду повернутися в напрямку мінус дев'яносто. А давайте з вами пригадаємо, куди кіт розвернеться, якщо напрямок мінус дев'яносто. Впевнена, що ви здогадалися. Кіт повернеться догори дригом і розвернеться ліворуч. Після цієї команди наш рудий кіт має переміститися аж на двадцять кроків ліворуч. Зараз я вам покажу, роз'єднався інтернет, як це буде виглядати на кожному кроці. Це виконання команди повернутися в напрямку мінус дев'яносто.
Наступна команда – пройти на двадцять кроків. Якщо у нас одна клітиночка десять кроків, то він порухається вздовж двох клітиночок. Після цього ми даємо йому вказівку повернутися в напрямку нуль. В напрямку нуль це він мордахою розвертається вгору. Після цього має знову зробити двадцять кроків. То вздовж скількох клітиночок наш рудий кіт має пройти? Впевнена, що ви здогадалися. Вздовж двох клітинок. Результатом виконання всього алгоритму, бо я з вами проаналізувала лише декілька його команд, буде такий візерунок. Якщо цей алгоритм, до речі, реалізувати в середовищі Scratch, трохи згодом ми пригадаємо, де знаходиться це середовище і як викликати і додавати блоки команд, примусити нашого рудого кота виконати цей алгоритм, вибачте, не той. Ви побачите, що результатом його виконання буде якраз такий візеруночок. Тож зараз я вам пропоную виконати іще завдання такого плану. Позначимо замість рудого кота виконавця такий кружечок, щоб він не засмічував нам середовище виконання, розліноване в клітинку поле. Пропоную вам виконати алгоритм за програмою згори вниз і намалювати на дошці олівцем шлях нашого рудого кота. Для цього обрати звичайний олівець, можливо, його буде не так гарно видно, можна обрати червоний, наприклад, колір. І нехай у вас там не зовсім рівно буде він виходити. Не страшно. Виконуємо команду, пам'ятаємо, що наш рудий кіт дивиться ліворуч за замовчуванням. Переміститися на десять кроків. То наш рудий кіт сунеться на одну клітиночку, бо одна клітиночка за домовленістю десять кроків. Далі необхідно повернути кота в напрямку сто вісімдесят. Давайте пригадаємо. В напрямку сто вісімдесят можете зазирати на дошку, якщо складно уявити. Це куди? Це вниз. Тож ми маємо розвернути кота, отут він стоїть зараз, і дивиться вниз.
І виконати команду переміститися на десять кроків. Тобто тепер він промалює ось по цій смужечці, смужечці шлях рівно на одну клітиночку. Далі ми маємо розвернути кота в напрямку мінус дев'яносто. Дивимося, напрямок мінус дев'яносто – це ліворуч. Це куди має піти наш кіт? Наш кіт має розвернутися сюди. Отут він стоїть, а розвертається сюди. Далі, далі він має намалювати смужку або пройти, так, вздовж двох клітиночка, клітиночок. двадцять кроків. Ось так. Так. Далі ми маємо повернути нашого кота в напрямку нуль. Напрямок нуль – це вгору. Напрямок нуль – це вгору буде дивитися. Ось тут стоїть наш рудий кіт. Далі переміститися знову на двадцять кроків. Далі повернутися в напрямку дев'яносто. В напрямку дев'яносто зазираємо. Ось цей напрямок. Це праворуч. Ось тут стоїть, сюди дивиться після виконання цієї команди. Переміститися аж на тридцять клітиночок. Ось він перемістився. Далі повернутися в напрямку сто вісімдесят, це вниз. І виконати вказівку переміститися на тридцять кроків, аж на тридцять клітиночок. Діти, отак зараз ми поступово з вами виконуємо разом алгоритм, результат якого щойно бачили на дошці. Ось такий шлях залишає за собою рудий кіт, якщо ми даємо йому вказівку опустити олівець, або просто проходить таким шляхом, навіть якщо вказівки опустити олівець не було. Ваше домашнє завдання або завдання для самостійного опрацювання розміщене на другому слайді дошки. Так само в заготовці на цій дошці прямо маєте відтворити алгоритм, представлений для рудого кота, наче ви цим виконавцем і є.
Пам'ятайте, що за замовчуванням ваш рудий кіт дивиться в напрямку дев'яносто. Впевнена, що у вас вийде намалювати шлях руху кота і візерунок, який він за собою залишає, безпомилково. Дошку здаєте, якщо хочете, можете ще й скриншот, і на цьому ваше домашнє завдання буде завершено. Малюєте прямо на дошці олівцем. Дякую за увагу. Сподіваюся, що скоро все налагодиться в нашій державі, і ми з вами зможемо нормально зустрічатися і не залежати від вимкнень електропостачання, а ще краще в стінах нашого ліцею. До побачення!